Давай! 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 Ей, ти таке! Пішов! Давай, давай, давай! Так. 34. А? Да, всього, всього. Бо я вранці читав. Так, це ж вони можуть бути.
Ото моя мати схована, то дядина схована, а це батько мій схований. Оце от маленький хрестик, такий тоді вже зостались. А тут були козаки, тут війна була, так вони ото, знаєте, поховані є. На тій горі, де тому могила, і на другій горі поховані. Там якась муха, фамілія його, козак, він самий головний був своїми військами. І тут його сховали, вбили, то тут його сховали.
А хто це?
Та Наум, він тут сільський наш. Це вже як прийшов він з війни, вже він вдома хазяйнував вже, а потім коло лавки напилися і пішов додому туди. А там верба така була, <laughs> він заліз, думав, що напиться. І заліз в ту вербу, стали йти утром, коли тільки ноги видно його, до його він вже змерз. Ото таке, а такий, бачите, який красивий він був.
Революционер был?
Да, він міліціонер був, він воював ото. Отаке то, хлопці, діло, отак.
Позакривані ті занавески.
А де ж вона може бути?
Може ж на Київ поїхала.
А може, вона і не приїжджала?
Та ні, бачите, й дровця понакладані, і сарай розібраний. Була ж вона недавно ж була. В неї ж там і грядочка вгорі є. А це ж, видно, поїхала. Нема. О, жаль. А ну, сусідів я піду спитаю. Може, вона прийде сьогодні чи десь пішла. Нема. Нема ж, каже, поїхала на Київ. Ця баба ж Єлисавета. Поїхала на Київ, каже, не знаю, коли вона приїде. Оце таке. В неї тут і грядочка ж посаджена, і вгорі, і внизу там. То приїде, а коли, то хтось ж знає. Сусідка не знає. Фух, я так бігала, так захекалася, втомилася. Оце б вона вам розказала, звісно, багато дечого. Ще тодішнє врем'я, як вона робила головою. Да. Кінець. Оці повмирають, тоді вже буде й кінець.
Из-под каменя, из-под белого, тече реченька, речка быстрая. А у той реке дева милася, ей намилася, вимивалася. Молодой купец вьел коня поить, а ревнивый муж вьел жену топить.
Я наплакала, ще й просилася. Не топи меня рано с вечера. Не топи меня рано с вечера. А топи меня поздней ноченькой. А топи меня поздней ноченькой. Люди будут спать, меня будут знать.
Дівчат хватало, усі красиві були, хіба там розбереш. Вони самі ходили, дівчата. <laughs> Куди скаже, туди вона й прийде самі. Ще і горілки принесе. Було, поки молодий був, то да.
Сюди до млина приходили.
<laughs> Чого? Увечері чого гулять, а я вже. Це найвище місце, то це ж хорошо. <laughs> Було. Все було таке. А співи було завжди в нас увечері, поки оцей при колгоспі жили люди, так завжди таке п'є, той до того кликнув, та ходім до мене посидимо. А ти ходім до мене сьогодні. О, а зараз не чуть нічого. Хіба собака де гавкне або петух заспіває. По селах тихо. А тільки пішов там до кума, там он, під Каневом казав один, пішов я до кума, а там другий виглядає. Отаке пішли б вже п'янствувати. Уже тут тобі, тут ми тільки що сіли за стіл, коли вже й міліція в хату. Ну то що ти собі? Самі себе давлять. Ото.
Перестройка ото. Перестроїть, добре, що вже і сахару немає. А хліб буде 40 копійок буханка. По магазі нема конфетів. Розібрали на горілку. Та це ще й ГЕС строїли. Кажуть, риби буде багато. А воно тепер не риби, не м'яса. Скота випасали. А було аж Мироновки пригонять сюди скот на випас, на осінь. Та таки повипасують, м'ясо гонять, та у нас на Дарницю, що куди ваше діло, а тепер. І риби чорт має. А риба ж любить, щоб вона весною, тут була ота луг, чи коса така була, лоза, і вона навесні, як вода прибуде, і вона йде на нерест у лози туди. І вона тамечка ото вже нерест. А тепер нема болотом і риба смердить.